Ізраїль таки знищив лідера ліванських терористів Насралу з таким звучним іменем Насралла, який керував е, Хезболою, терористичною організацією, е, базованою в Лівані, е, при тому е, створеною і організованою, і фінансованою, і керованою з Ірану. І е, таким чином е, ця терористична гідра обезглавлена. Це удар не лише по е, терористам, базованим в Лівані, е, по ліванській е, руці е, іранського тероризму е, ісламістського, але й по самому Ірану. Як сказав один західний журналіст, Іран – це е, такий восьминіг, е, у якого одна рука, одне щупальце е, це Хезбола, інша, інше щупальце е, це Хамас, ще одне це хусити там в Ємені. От. Ще одне щупальце добавлю від себе, це те, яке лізе до нас в Україну, зброю поставляючи і безпілотники, і що завгодно. Ну і літак вони наш збили абсолютно свідомо за рік до Великої війни. От. Головне питання для нас, українців, це для нас добре чи погано, що е, Іран е, отримав потужно в морду, ісламістський Іран. Е, я кажу абсолютно добре. Ми можемо лише радіти за Ізраїль, е, можемо лише радіти, що Нетаньяху е, дуже е, зацікавлений у продовженні війни е, з ісламістами. Ну, взагалі, я не розумію Америку, якщо вона справді керується інтересами людства, інтересами збереження миру в регіоні та всьому світу, чому вони не дають Ізраїлю е, знищити військовий потенціал Ірану? Ну, якщо е, Ізраїль піде у наступ, вони ж тримають просто Нетаньяху за руки. Ізраїль тримають за руки. Ні, ні в якому разі не стріляйте по Ірану, це ж ескалація. Так, так треба ескалацію зараз провести, треба знищити ядерний потенціал Ірану, поки е, його ядерні бомби ще не матеріалізувалися повністю, поки вони ще не готові, поки вони ще не полетіли комусь на голову. І не лише ядерний, ракетний потенціал, повністю військовий потенціал треба знищити. Було б дуже добре, щоб Іран щось там сипнувся, а Ізраїль у відповідь вибомбив всі ядерні об'єкти, всі ракетні об'єкти, там, де ці дрони в тому числі роблять. От, вибомбив всіх спеціалістів і вибомбив е, оцих всіх терористів, які керують країною і направляють е, В тому числі ракети і безпілотники, шахеди їхні в Україну. От тоді справді настане мир. І тоді, тоді Іран буде не допомагати Росії воювати проти України, а сам у Росії допомоги просити. А може взагалі там революція станеться, нормальні люди прийдуть до влади, які там були до революції так званої ісламістської сімдесят дев'ятого року. І е, Іран стане союзником цивілізованого людства знову, як він був при Шахові. От. Е, так що це серйозне ослаблення не лише Ірану, вбивство оцього Насралли, це ослаблення косвіно і Росії. Тому що її союзник, який їй допомагав, і, на жаль, поки що допомагає воювати проти України, він тепер з одним відрубаним щупальцем. У нього залишились ще щупальця, на жаль, але одне, відру... одне точно відрубане, ну, в принципі, два відрубаних. Хамас, можна сказати, що вже все, залишився лише в катакомбах. От. Тобто Іран фактично вибуває з гри за великим рахунком. І це дуже добре для України, це ослабляє позиції Росії, це наближає мир, це зайвий аргумент Путіну, що потрібно припиняти агресію проти України і е, хоча б е, домовлятися про припинення вогню, яке в його е, буде інтересах також, тому що, тому що сил у терориста Путіна все менше і менше.